Привіт! Я Олександра, твій психолог, і сьогодні ми поговоримо, як соціальні мережі впливають на самооцінку підлітка. Софія, шістнадцять років, гортає мережу Instagram у пошуку ідеального кадру. Софія обробляє фотографію, накладає фільтри і викладає допис у соцмережі. І з нетерпінням чекає лайків. І тут всього десять лайків, а у друзів сто. І тут з'являється маленький отакий тихенький внутрішній критик, внутрішній голос. Я недостатньо цікава. Це називається соціальне порівняння. Тепер у голові Софії такі думки. Мій текст не цікавий, я не гарна, я не у тренді. І ця сама критика веде її до тривоги і суму. І от на одній з сесій ми проговорили цей момент, і я запропонувала Софії піти погуляти з подругою без телефонів. Що це дає підлітку? Це дає усвідомлення своєї цінності поза межами соцмереж. Вже наступного вечора Софія записала відео без фільтрів і виклала в соцмережі. Так, їй було дуже страшно, але все ж таки вона натиснула цю кнопку «Опублікувати». Коли ти переходиш від ідеалу до автентичності, до справжнього себе, ти наче даєш собі дозвіл бути самим собою, а також ти приклад для інших бути самим собою. І що здивувало Софію? Що після того, як вона виклала це справжнє відео, вона почитала коментарі. Ти крута, ти справжня, дякую, що ти така, ти дуже гарна. І до Софії прийшло усвідомлення, що щирість набагато краще, ніж кількість лайків. А тепер запитання до тебе. Коли ти останній раз запостив якусь фотографію або відео без ретуші?